Премудрість.
Другого соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Старець вибраний пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі, що пізнали правду, задля правди, що пробував у нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та любові. Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді, за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я тобі писав нову заповідь, але ту, що маємо від початку, любімо одні одних. Любов же в тому, щоб жити за його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо обманців поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Кожний такий є обманець і антихрист. Вважайте ж на себе, щоб не втратити того, над чим працювали, а прийняли повну нагороду. Кожний, хто забігає наперед і не тримається науки Христа, не має Бога. Хто ж пробуває в цій науці, має Отця і Сина. Як хто до вас приходить і цієї науки не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом, але надіюся прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти, сестри твоєї вибраної.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.